У передпасхальний тиждень Зеленський раптом щось заговорив про протиповітряну оборону і сказав, що типу все там розкрадали і зменшували аж до 2019 року включно. Тобто, типу, аж до приходу самого Зеленського. А ото вже як він прийшов, то тоді вже, мовляв, стало покращення починатися. І нічого дивного, що ця заява є маніпулятивною. Давайте розберемося по цифрах. Для цього ми використали текст від військового Романа Зайцева. Зеленський свідомо маніпулює, коли говорить про період з 2000 аж до 2019. Тобто він ніби підкреслює таким чином, що всі папірєдніки нічого не зробили задля зміцнення ППО України. Але факти говорять, звісно, про інше. До 2014 року система протиповітряної оборони України базувалася переважно на спадщині, отриманій після розпаду СРСР. На той час ППО України включала як повітряні сили ЗСУ, так і деякі компоненти сухопутних військ. Точну кількість систем ППО складно назвати через обмежений доступ до офіційних джерел. Згідно різних оцінок, до 2014 року Україна мала близько 20-25 дивізіонів С-300 різних типів, але частина з них була у поганому стані або не на бойовому чергуванні. До 10 дивізіонів БУК М1 на озброєнні сухопутних військ стан теж був різним. Мобільні комплекси ближньої дії ОСА, АК, АКМ, Стріла-10, Куб, Тор в невеликій кількості. Ще була Печора ЦТС-125. Ще у військах були Тунгуски, Шилки та ЗУ-23-2. Також були ПЗРК типу «Ігла» на озброєнні піхотних і десантних підрозділів. Багато цих комплексів до 2014 року виводилися з експлуатації або зберігалися на складах, або розпродавалися Міністерством оборони як залишкове майно. Ну, всі пам'ятають, наприклад, полковника Гриценка. Він добряче працював з залишковим майном. Та й не тільки він. Отже, до 2014 року бойових дивізіонів ППО в Україні було приблизно 30-40, але не всі були боєздатними. Основна проблема – застаріле обладнання, брак модернізації, скорочення фінансування, втрата Україною виробничих потужностей. З 2014 року, після початку російсько-української війни і до 2019 року, до кінця каденції Порошенка, сили ППО України значно посилилися за рахунок поставок вітчизняним ОПК та за рахунок іноземних партнерів, а також завдяки відновленню наявних систем українським оборонно-промисловим комплексом.
Разом з тим, в період з 19 по 22 рік підсилення ППО України сповільнилося в першу чергу через недофінансування Збройних сил України. Але навіть в цих умовах зміцнення ППО країни відбувалося за рахунок відновлення і модернізації старої техніки. В цей період також відмічається різке, у порівнянні з 2014-2019 роками, обмеження передачі Україні систем ППО від західних країн. Від каналу «Саме Сік» підіб'ємо підсумки. Тож, коли Зеленський намагається об'єднати, скажімо, епоху Януковича і епоху Порошенка, це маніпуляція і брехня. Що робилося при Янику чи там при Кучмі, це зовсім не те, що відбувалося з 2014 року при Порошенкові, коли вже почалася війна. Але Зеленський робить вигляд, що не розуміє різниці, що було до 14-го і що було після. В нього взагалі війна почалася при ньому, в 22-му. Все те, що до того було, то він та якби не згадує. І дороги почали будувати тільки при ньому, ну і все при ньому. Хто має критичне мислення, той давно вже заяви нашого лідера пропускає через фільтри і відсіює зайве. Тож такі репліки розраховані на малограмотних. Сподіваємося, що їх поменшало, і наша робота цьому теж сприяє, бо ми розповідаємо, як то воно є насправді. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!